Ви вже бачили ось цю рекламу, яка з'являється повсюду, і в метро, на вулицях міста, і у всіх топових блогерів. Якесь шоу «Зрадники», що це взагалі таке? А я вам розкажу, тому що я став учасником цього шоу. Я Ілія Корман, я менталіст, і ви на моєму YouTube-каналі, де я вас дуже-дуже радий бачити. Чим я займаюся? Загалом читаю думки. Більше про це я розповів у Васі Байдака на його подкасті, або у Діми Тютюна на його несерйозній розмові. Або ось тут ще буде посилання на мої виступи у Жені Яновича 2023. Таким чином, я думаю, ви зрозумієте, хто взагалі перед вами. Я програмую людей, передбачую поведінку і намагаюсь впливати на них. Саме тому мене запросили стати учасником шоу «Зрадники». Тому що це шоу як велика мафія, де тобі треба знайти зрадника, викрити його і вигнати. Якщо ми це зможемо зробити, отримаємо гроші за наші завдання. Шоу дуже круте, дуже цікаве, отримало безліч нагород по всьому світі. І тепер воно є в Україні. І я, як учасник цього шоу, зрозумів, що мені треба підготуватися до нього. Зрозуміти, який в мене буде план дій, як мені діяти, якщо буду зрадником, якщо я буду вірним. Дуже багато всього незвіданого мене чекало. І щоб не йти, скажімо так, голим в цей бій, я вирішив підготуватися, передивитися канадських зрадників, британських зрадників, все, що встигну зробити, і зняти свою підготовку на відео. Тому ми зробили 10 випусків моєї підготовки до цього шоу, які ви побачите на цьому каналі. Потім на цьому каналі будуть виходити ще різні шоу, які ми для вас підготували. Наприклад, ми готуємо шоу «Таємниці», в якому ми будемо розкривати таємниці відомих людей. Але про це трошки згодом. Тому перш ніж ми почнемо, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, підпишіться на мій інстаграм, слідкуйте за цікавими новинами моїх живих офлайн-виступів. А тепер ми переміщаємося з жовтня 25-го року в далекий квітень 25-го року, коли я тільки дізнався, що стану учасником «Зрадників».
Are you coming to the tree, tree, tree?
Всім привіт! Що ж, нещодавно до мене поступила пропозиція прийняти участь в українській версії проекту The Traitors, точніше «Зрадники», яку знімають SWEET.TV. І я подумав, що було б дуже непогано підготуватися до всього цього проекту. Саме тому я вирішив передивитися усі можливі записи цього шоу, американські, британські, канадські, і перерахувати кожен нюанс, кожну деталь, кожен крок, який може трапитися. Все це підготувати, записати і спробувати виграти в цьому проєкті. Тому welcome в мій світ. Ви побачите все те, що я буду робити, як я буду готуватися в цю ту кухню, яку ви так любите дивитись. Тому сьогодні ми дивимося другий сезон, перший епізод канадської версії The Traitors. Що ж, поїхали.
Won't last long. Here at my manor in Yabekobas, we will arm our guests with missions where they could collect a prize pot of up to
Тут нам показують дуже незвичну річ, як декількох учасників ховають заживо. І наскільки я знаю, є такий трюк, який робили колись Гаррі Гудіні, і декілька ілюзіоністів, коли намагалися його повторити, померли. І оскільки я маю бути готовим до всього в цьому проєкті, то і це також треба спробувати зробити. І це тільки я дивлюсь трейлер. Насправді, взагалі невідомо, які будуть випробовування у нас в Україні, але треба бути дійсно готовим до всього. Тому дуже можливо, що безліч того, що я підготую, взагалі не випаде на мою долю.
Okay, we're here. Wow. Is it too soon to worry if these are poisoned?
Коли всіх учасників привезли, вони дають їм час поспілкуватися, попити якісь коктейльчики, поговорити, покомунікувати. І якщо бути чесним, я вже подивився наступну серію. І в тій серії один з учасників використав цей факт. Він сказав на голосуванні ввечері, що Майклу, ти казав, що ти дуже хочеш бути зрадником там, коли ми спілкувалися в перший час. Тобто дуже важливо розуміти, що конкретно говорити в цей вечір, як комунікувати, щоб це потім не зіграло проти тебе. І мені здається, найвигідніший з усіх варіантів – це бути просто дурачком. Приховати той факт, що я вмію читати думки, говорити, що я просто фокусник, який нічого не здатен, і чим більше ти ха-ха-ха дурненький, тим більше до тебе довіри.
Do people usually trust you?
People definitely trust me, but I like to get what I want, so I'm going to go after it.
I think I'm a trustworthy person, but that doesn't mean I can't take advantage.
Цікаве спостереження. Ведуча визначає, хто будуть зрадники. І перед тим, як всі учасники сядуть за стіл і це буде зроблено, у кожного беруть інтерв'ю. І деякі люди під час цього інтерв'ю, вони кажуть, що я би хотів бути зрадником, я би, типу, гарно брешу, я б цю роль гарно зіграв. І от цікаво, що жодна з тих людей, які сказали от щось в подібному напрямку, тобто сказали, що вони б хотіли бути зрадниками, жодного з цих людей не обрали як зрадника. Це може спрацювати, може не спрацювати. Нам треба будь-який гачок, за що можна зачепитися. Тому таким чином, взагалі, у нас є два шляхи, як можна діяти. Ми маємо прорахувати план, якби я був зрадником, і план, якби я був цим мирним, називаємо це мирним. Якщо я захочу бути зрадником, подивимося в кінці нашого дослідження, то мені треба буде в цьому моменті не казати, що я хочу бути зрадником. Цікавий момент. Всі учасники одягають маски, достатньо широкі, але які не перекривають ніс. Після чого ведучий обходить всіх по колу і торкається плеча того, хто буде зрадником. Чисто теоретично можна виготовити таку ж маску, але через яку буде видно стіл. Треба знайти момент, коли можна буде її підмінити під час проєкту, і таким чином я зможу підгледіти, Кого торкнеться рука ведучої, і знати, хто є зрадник. Подивитися усі інші проекти, британські і американські, зрозуміти, чи у всіх проектах це використовується, і знати, чи точно наші українські творці зрадників використають такий самий метод. Прикольно, що тут в Британії у них прямо під час інтерв'ю на столі лежить ціла купа ніби злитків срібла, щоб мотивувати людей їх вигравати. Просто цікаве спостереження. Блін, паскудно, тут не так. Якщо в канадському у них просто була пов'язка отака, то тут маска, причому досить крафтова. До речі, що цікаво, якщо ми подивимось перший сезон британського The Traitors, тут у них тканинна пов'язка, не така маска, як була до цього, але з дуже дивної тканини. Чому вони всі не однакові у всіх? Так було простіше. На фінально подивимось британський, цей американський, буде зрозуміло, чи взагалі є сенс з цією маскою запарюватись. Я не знайшов американський, знайшов австралійський. Тут ситуація ще гірша. У них золоті якісь маски. Це дуже погано. В цілому ми можемо спробувати заготувати маску на підміну тканинну, але чи є в цьому сенс, якщо там буде якесь таке лайно, що може наші не будуть запаритися, зроблять тканину. Походу, ідея мінус. Дуже обідно. Так, тут цікаво, ведуча, вона обходить їх по колу і торкається плеча того, хто зрадник. І вона, на жаль, зупиняється іноді там, де не торкається. Вона зупиняється десь, щоб збити людей з пантелику. Це погано. Повернемось до австралійського і подивимось, чи там так само він торкається плеча. Бо якщо там торкається плеча, думаю, всі не торкаються плеча. Так само торкається плеча. Вони всі торкаються плеча. Давай так. Ми подивилися 5 різних випусків цих зрадників, і в 5 із них були різні маски. Чи є сенс все ж таки спробувати хоча б тканину для себе підготувати? Це 1 з 5 або може 1 з 10, що цей шанс випаде. Але все одно таким чином шанс на нашу користь. Я пишу олівцем, так би мовити, цю ідею. Тут дівчинка каже, яку обрала як зрадницю, що її стратегія діяти як цей faithful, як faithful перекладається. Як мирний мешканець, коротше. Вона буде тримати зоровий контакт з людьми, ніби їй нема чого приховувати, ніби вона щира і по-справжньому шукає зрадників. І з того, що я пам'ятаю, коли цю серію дивився вперше, її так ніхто і не запідозрив. Тому ми запишемо це як стратегію, що варто тримати зоровий контакт з усіма людьми і не приховувати його. Так, цікаве спостереження. Дівчинка сказала, що Майкл Джон почав свою бороду, а хлопчик сказав, торкатися бороди. І це сприйнялося як зміна поведінки і нервування. Не можна робити ніяких різких рухів. По-перше, мені треба робити якомога менше таких рухів. Але якщо я буду зрадником, Треба уважно поспостерігати за такими рухами інших людей, бо це можна використати проти них, помітити, хто робив такі нервові рухи, і апелювати цим, ніби ця людина зрадник, бо вона нервує. Хлопчина почав говорити перший після голосування, і потім це сприйнялось усіма як також нервування і бажання порушити цю паузу. Вони потім почали підозрювати його, що він зрадник. Тобто ще один важливий нюанс – не говорити першим. Ви подивилися першу частину першого випуску моєї підготовки до проєкту «Зрадники». Можливо, вам здається, що це лише огляд на закордонну версію проєкту, але це лише початок, бо далі ми перейдемо від теорії до практики. Сподіваюсь, заінтригував. Що ж, підписуйтесь, ставте вподобайки і дзвіночки, щоб не пропустити наступні випуски і мої цікаві експерименти. Так, тут завдання у них. Їм треба знайти гарматні ядра, і в них трапився ребус у лісі. Ребус математичний. Я не готовий брати уроки математики, щоб готуватися до цього. Тут написано number of Canox, Canos на 92, не знаю, що це таке. 4 в п'ятій степені на 3. Що, скільки 4 в п'ятій степені це як? Це 4 на 5 помножити? 25?
Ні.
Як це?
Це 4 помножити на 4 помножити на 4 помножити на 4 помножити на 4.
Божечки. Божечки.
16 на 4.
Ні, все, мені вже страшно це думати, не треба, я гуманітарій. Якщо бачимо математику, просто тікаємо. Ми таку приймаємо, <laughs> такий спосіб мислення. Вони побігали ще в лісі і знайшли цю головоломочку, там, де треба поставити всякі там гарматні такі м'якенькі штучки в правильний, типу, малюнок, і цим вони здобули ядра. Тобто в якийсь момент можуть бути дуже логічні всякі головоломки, і треба потренуватися, щось таке логічно розв'язувати. Щоб трішки себе натренувати, розв'язувати різні головоломки, які можуть трапитись під час нашого завдання, ми використаємо таку штуку, як танаграма. Є декілька видів фігурок, і в інтернеті просто безліч різних варіантів, яких можна скласти. Від дуже простих до дуже складних. Я знайшов достатньо складні малюнки, і зараз просто, щоб свій мозок потренувати це робити, буду на швидкість їх розв'язувати. Отже, наші зрадники, вони обговорювали, кого виганяти. І вони вигнали людину, яка здалася їм дуже розумною. Така, там був хлопчина дуже серйозний, він був в кадрі, постійно там дуже спостерігав за всіма уважно, аналізував. Тому це ще один фактор того, що треба бути максимально простим дурачком. Вони, коли зрадники обирають, кого виганяти, вони пишуть це ручкою в листі. Таким чином, якщо цей лист якось знайти і зрозуміти, як можна приховано проаналізувати почерк кожної людини, можна спробувати ідентифікувати зрадника. Треба зараз в інших в цих епізодах подивитися, чи вони там так само пишуть це на листах. Британці також пишуть лист. Вони також пишуть лист і виводять ім'я.
Треба зрозуміти тепер, в який момент можна дивитися на почерк, як або придумати якийсь чи то трюк, чи то якусь хитрість, щоб зібрати почерки всіх людей, або зрозуміти, де їх можна побачити. Ну, в цілому все. На цьому ми додивилися канадський епізод повністю. Залишилось тепер підготувати і відрепетирувати всі можливі аспекти, які у нас з'явилися в цьому епізоді. Що ж, перше, за що б я хотів взятися, це спілкування на початку. Там дається багато часу, щоб люди могли поговорити, щось познайомитись, зрозуміти одне одного. І я думаю, це важливий етап в тому, щоб заявити наш образ тупого дурачка. Тому попросимо чата GPT згенерувати образ, якісь, може, звички, характеристики. Що я можу такого зробити, щоб люди максимально подумали, що я тупий дурник, який не здатен на брехню. Так, ну з того, що я взяв, це зоровий контакт, легка мова тіла, розповідати прості відомі історії. Треба такі історії якісь накидати. Що це може бути?
A few moments later.
Загалом ми створили 10 пунктів чогось, чого можна донести, що я достатньо проста людина. Пару історій про себе, трошки гумору про себе і запитання з людьми. Повернемось до того, що нам треба навчитися ідентифікувати брехунів в цьому все ж таки, в цьому кодлі, в яке ми потрапимо. Тому для цього у нас є така прекрасна книжка «Теорія брехні» від Пола Екмана. Я хочу спробувати пошукати різні візуальні ознаки брехні людей і потім це інтегрувати в якийсь трюк або декілька, щоб під час спілкування і розмови можна було ці трюки показати і виявити, хто з них як бреше, або хто бреше добре, а хто бреше погано. Зазвичай вираз обличчя несе відразу два повідомлення, що брехун хоче сказати і що він хотів би приховати. Одні вирази обличчя вдало прикривають брехню, надають невірну інформацію, інші ж видають правду, тому що виглядають фальшиво, і справжні почуття просочуються крізь усі спроби приховати. Отже, я придумав декілька цікавих експериментів, щоб перевірити, чи можу я зрозуміти, коли людина бреше. Для цього ми використаємо камінчик і нашу колоду ESP символів. Мені треба якісь люди, на яких можна це поекспериментувати, і мій друг Женя Янович дуже гарно нам допоміг в цьому.
Ілія Корман, вашо. Як кожного разу шоковано.
Ні, реально, а як? А як це?
Зараз оби будете брехати чи будете казати правду? Камінь тут? Так. Камінь тут? Ні. Камінь тут? Так. Камінь тут? Ні. Ви кажете мені правду, камінь знаходиться тут. Добре. Є картки, тут символи зображені різні, максимально різні, щоб пробувати якось, скажімо так, перевіряти людей. Я пролистаю будь-який момент, скажи стоп, добре?
Стоп.
Тут бери верхню карту. Подивись, мені не показуй, добре? Пролистай так само, скажи стоп.
Добре, бери карту, подивись, мені не показуй. Подивіться самі, добре? Так, сховайте кудись, щоб я не бачив. Зараз подумки кожен з вас оберіть роль. Хтось буде брехати, хтось буде казати правду, добре? Я відвернусь, той, хто брехун, показує так, той, хто каже правду, показує так. Щоб просто зрозуміли. Але можете, типу, і домовитись, типу, однаково, як ви хочете. Я відвертаюсь, я не підглядаю. Є? Фух, так, добре. У тебе в малюнку є лінії типу напівкола або кола?
Ні.
Угу. Так, у тебе в малюнку є гострі кути?
Нема.
Угу. Твій малюнок пов'язаний з колом?
Да.
Угу. В твоєму малюнку є трикутник?
Так.
Їх багато?
Так.
Більше трьох?
Так.
Угу. В тебе кутів 5? 6.
Там коло. Я не мав сказати, куди.
Ага. Ну, нічого страшного. Добре. Це щось пов'язане з колом, але є лінії.
Ні. Ну.
Угу. Окей, то кут є? Є тупий кут? Добре. Ти прекрасно брешеш, ти прекрасно говориш правду. В тебе 4 трикутники, а в тебе багато кутів і кола. Це якийсь многокутник. Багатокутник.
Як багатокутник це що? Що таке багатокутник?
Ну, типу, одна лінія і там багато кутів. Типу шестикутник чи п'ятикутник, якось так.
Ну, ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ну, 8. А в тебе 4 трикутника мають бути.
8 як буде латинь декаедр, це десятикутник. Ось така.
Дивіться мені в очі. Зараз мені постійно кажіть тільки так. Добре? Там є пряма лінія, так. Там є вигнута лінія. Там є трикута. Там є коло, так. Там є коло, так. Там два кола, так. Там менше, ніж два кола, так. Там більше, ніж одна лінія, так. Там точно одна лінія, так. І одне коло, так. Вони перетинаються, так. По центру. Там коло і лінійки перетинаються по центру. Одна лінія чи дві? Одна лінія. Що ж, логічно, що у нас є два варіанти розвитку подій. Або мене оберуть бути зрадником, або мене оберуть бути мирним. Відповідно, нам треба будувати одразу дві стратегії нашої поведінки. Тим не менш, ми помітили важливий нюанс. Якщо не казати, що я хочу бути зрадником, скоріш за все, мене оберуть бути саме зрадником.
Не факт, що це спрацює, але якщо ми в кінці підсумуємо і вирішимо, що мені варто бути зрадником, ми це обов'язково використаємо. Перше знайомство. Етап, який не варто ігнорувати. Ми зрозуміли, що нам треба проаналізувати людей на брехню, використовуючи два наших відрепетированих трюки, і зробити образ людини, яка максимально наївна, максимально проста, і людина, яка варта довіри. Що ж, і останній важливий висновок за сьогоднішній випуск – це як себе вести, коли обирають зрадника. Неважливо, чи мене оберуть бути зрадником, чи мене оберуть бути мирним, мені треба тримати зоровий контакт з людьми. Мені треба мінімізувати якісь свої підозрілі мікрожести, які можуть видати хвилювання, а також в жодному разі не говорити першим. Треба уникнути будь-яких підозр і бути просто людиною, якій можна довіряти. Дякую вам, що подивилися перший випуск моєї підготовки до шоу «Зрадники». Тому, будь ласка, напишіть усі ваші враження в коментарях, якими б вони не були. Ми підготували загалом аж 10 випусків, де я по-різному готуюсь до цього проекту, тому на вас чекає багато всього цікавого. Наприклад, чому я змусив своїх друзів мені брехати, яким чином я читав думки Олександра Педана, чому я проходив канатну дорогу з зав'язаними очима, яким чином я перевіряв свої навички в мафії і ще багато, багато всього цікавого. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, ставте вподобайку і дякую вам, якщо ви тут залишитесь з нами надовго.